У нас на зв'язку Андрій Харук, український військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вітаємо вас, пане Андрію, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане професоре, розмови про західні літаки почалися ще з першого дня повномасштабного вторгнення. Ми це добре пам'ятаємо. Україна тоді благала закрити небо, у тому числі і за допомогою, за допомогою натівської авіації. А десь рік тому активно заговорили про вже передачу літаків Україні. Наприклад, тоді дуже часто звучав А десять Thunderbolt, дуже відомий літак. Він в тому числі, можна сказати, крутий тим, що під час бурі в пустелі він знищив там дев'ятсот танків і бронетехніки Ірака. Чому розмови про цей літак так і залишилися розмовами?
Річ в тім, що Thunderbolt – це літак е, дуже специфічний. Літак створений для, так би мовити, одного конкретного завдання, тобто знищення наземних цілей, причому бажано за умов відсутності протидії ворожої протиповітряної оборони. Він добре годиться для тих умов, коли ворожа протиповітряна оборона придушена, коли існує панування в повітрі власної авіації. В нашій ситуації такого, такого немає. І ну, використовувати тандерболти над окупованими, тимчасово окупованими районами України було б, ну, вкрай ризиковано, враховуючи, що росіяни мають там досить потужну систему протиповітряної оборони. В цьому відношенні все-таки кращими є багатоцільові винищувачі з е, потужнішими комплексами радіоелектронної боротьби, з системами самооборони більш досконалими і з е, можливістю використання тих же самих протирадіолокаційних ракет для ураження е, радарів ворожої протиповітряної оборони. Тобто в ідеалі, в ідеалі такий е, літак е, згодився б для ударів по ворожій обороні після того, як протиповітряна оборона буде придушена іншими засобами. Тобто нам краще все-таки отримати багатоцільовий винищувач, здатний виконувати функції, ну, різних літаків, і взяти до уваги хоча б те, що американці хоч і м- відтягують процес заміни тандерболтів, але замінять їх, власне, такими багатоцільовими винищувачами п'ятої генерації, цими еф тридцять п'ять Lightning.
Пане Андрію, поговоримо ще про еф шістнадцять. Рік тому Україна, здається, остаточно вже визначилася, що проситиме саме еф шістнадцять. І от я пам'ятаю, що десь наприкінці літа з'явилася інформація, що Конгрес навіть виділив кошти для навчання саме українських пілотів, але навчання за фактом відбувається тільки зараз. І ми майже не чуємо про навчання льотних техніків чи інженерів. Скільки нам треба часу, щоб підготувати технічний персонал, зважаючи, що пілотів готують близько трьох-чотирьох місяців?
Судячи з заяв офіційних посадових осіб там Данії, Нідерландів, навіть підготовка пілотів ще не почалася. Ще не почалася, що не означає, що не готують технічних фахівців. Можливо, тому що все-таки для підготовки фахівця з обслуговування літака потрібно десь півтора-два рази більше часу, ніж для підготовки пілота, ну, мається на увазі не з нуля пілота, так, а перекваліфікації з одного типу бойового літака на інший. Тут треба врахувати ще один такий чинник, досить, на мою думку, цікавий. От є у нас іноземний легіон територіальної оборони. А що заважає створити в рамках цього іноземного легіону територіальної оборони, наприклад, авіаційну ескадрилью, залучивши кваліфікованих, досвідчених фахівців з-за кордону, тобто відставних е, льотчиків, техніків з відповідним досвідом. Ну, це суто моє теоретичне розмірковування, але як варіант таке, я думаю, цілком можливе.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. У нас дуже потужні експерти, дуже цікаві люди, і відповідно для цього вам потрібно або ось відсканувати ку ар-код, або натиснути кнопочку «Підписка» і не забувати поставити дзвіночок, бо щось у нас мало дзвіночків на каналі. Бажано, щоб було б більше. Так само коментуйте відео, обов'язково коментуйте, лайкайте його, відправляйте посилання на відео, яке вам сподобалося, друзям, знайомим, родичам, щоб більше людей бачили україномовний YouTube і ми розвивалися. Я вам більше скажу, я читав і дивився кілька інтерв'ю американських льотчиків у відставці, і вони самі про це кажуть, що а чого б нам не запросити, ну, Україні не запросити, так само офіційно можна служити в зе ес у, будучи громадянином іншої країни.
От, от і я про це, так, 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 так.
І це ж не тільки в теробороні.
Так, так, у нас, у нас є всі юридичні підстави для цього. У нас є оцей іноземний легіон територіальної оборони, де є наземні частини, що заважає сформувати в ньому авіацію, відповідно.
Інтрига, чи, скажемо відверто. Ще трохи про еф шістнадцять. Кажуть, що еф шістнадцять дуже вимогливі до злітних полос. Натомість, з іншого боку, я так само бачив інтерв'ю американських льотчиків, які казали, що злітали на, будь... на Близькому Сході з таких аеродромів, що просто мені сподобалося, я вже цитував колись це в ефірі, один американський льотчик сказав, що він, я не впевнений, що я там проїхав би машиною по тому аеродрому, з якого я злітав еф шістнадцять. Так от, е, наприклад, е, у нас готують альтернатив, альтернативні злітні смуги, чи може еф шістнадцять там злітати з трас, чи з е, ґрунту, і взагалі, чи потрібно таку, таку інфраструктуру готувати для еф шістнадцять Україні зараз?
Щодо альтернативних злітних смуг, це вже, ну, абсолютно не є таємницею. З, фактично з самого початку повномасштабного вторгнення наша авіація використовує такі альтернативні злітні смуги на автомагістралях. От. Про це, і, наприклад, там і поляки писали у рік чи більше тому. Тобто це використовується. Це є, ну, в принципі, в світі практика є доволі поширеною. еф шістнадцять, так, він, він літак бойовий. Відповідно, він е, створювався, до речі, ще, ну, в епоху Холодної війни, коли військові планувальники чудово розуміли, що ідеальних аеродромів, в разі якщо почнеться повномасштабний конфлікт, ідеальних аеродромів не буде. Доведеться діяти з різного роду пошкоджених аеродромів, з короткими смугами, зі смугами відремонтованими на швидкоруч, там, з щебенем і, і як-небудь там армованим бетоном, за, залатаними дірами. Тобто він, в принципі, розрахований на експлуатацію в умовах, ну, далеких від тепличних. Тобто деякі там наші експерти-аналітики, вони наполягають, що все-таки міг двадцять дев'ять, він краще пристосований до таких смуг. Ну, але еф шістнадцять – це бойова машина. І якщо вони на Близькому Сході діють з злітних смуг, де піску повно, і, то, і при цьому виконують бойові завдання, то з наших смуг, я думаю, вони працювати зможуть.
Пане Андрію, а чому ж все-таки еф шістнадцять? Є ж інші літаки, так як еф п'ятнадцять чи еф вісімнадцять, є гелікоптери поля бою ей ейч один, є і великі безпілотники, там розвідники та й ударні. Що найбільше реально для практичного застосування?
Тут, е, тут, тут є, тут є багато аспектів, на які потрібно звернути увагу. Перш за все, еф шістнадцять – це єдиний вживаний літак, який доступний на вторинному ринку в кількості більшій, ніж кілька десятків екземплярів.
Єдине, їх, ну, більше альтернативи немає цьому. Е, їх списують зараз європейські країни НАТО. В США на консервації знаходиться там сотні цих літаків буквально. Але передача цих же самих літаків е, Нідерландами, скажімо, там, чи тією ж самою Данією, для нас було б, була б навіть трошки вигіднішою, хоч вони фізично, може, і старіші за ті американські літаки, але вони так звані гарячі, тобто вони не зі складу взяті, їх прямо з частин можна передати, їх не потрібно розконсервовувати, приводити в відповідний стан. Ну, і, відповідно, вони модернізовані, безперервно вони модернізовувалися, пройшли кілька циклів. Стосовно інших літаків, еф п'ятнадцять ресурс дуже обмежений цих літаків, а американцям самим їх не вистачає, через що вони, до речі, зараз і відновлюють виробництво еф п'ятнадцять в новій модифікації. Відповідно, вільних машин таких немає. Крім США, експлуатує їх дуже обмежена кількість країн. Це там Японія, Ізраїль, Саудівська Аравія, ну і там новіші модифікації вже там деякі інші країни, Сінгапур, Катар і так далі. Тобто ми не можемо розраховувати на отримання <clears throat> таких літаків. еф вісімнадцять. Теоретично зараз з'явилися вже не перший раз чутки про можливу передачу чотирьох десятків таких літаків в Австралію. Так, це, це міг би бути варіант. Це міг би бути варіант. Інша справа, що, ну, скажімо, зі США ми такі літаки отримати не зможемо, бо їх американцям самим бракує, вони їх експлуатують до повного зносу. Канада, другий великий експлуатант еф вісімнадцять, вона змушена була півтора десятки вживаних літаків в Австралії закупити, щоб підтримати боєздатність. От. Ну і ще, ну хто в Європі? Ще Іспанія літає на цих літаках, Фінляндія, Швейцарія. Швейцарію викреслюємо, Фінляндія заявила, що самим ці літаки потрібні, поки не отримують ладні. Тобто, ну, доволі обмежене коло е- потенційних літаків, хоча оцей австралійський варіант міг би бути цікавий. сорок літаків, враховуючи, що там частину з них доведеться розканібалити на запчастини, ну, але дві ескадрильї можна було би з них, з них зібрати. Ну, щодо гелікоптерів, ну, то це треба все-таки розділяти. Літаки – це одне, гелікоптери – це інше. Це не альтернатива еф шістнадцять, це альтернатива нашим старим Мі двадцять чотири. І так, тут, тут є досить цікавий варіант з американськими ей ейч один, цими кобрами модернізованими, які їхні предки в свій час ще в В'єтнамі повоювали, але зараз це літак, гелікоптери зовсім нові, вони знаходились на озброєнні авіації корпусу морської піхоти, і зараз навіть відносно нові ці H, ей ейч один зет модифікації, вони виводяться на консервацію американцями, відбувається в них скорочення. Тобто якусь кількість їх теоретично ми могли би, ми могли би отримати. Це добрі гелікоптери поля бою, оснащені сучасними ракетами Hellfire з доброю бортовою апаратурою, в тому числі комплексом самозахисту від переносних зенітних ракетних комплексів, загалом нам дуже придалися би.
Я хочу маленьке уточнення зробити. Я правильно розумію, що ми зараз е, формуємо для себе те, як буде виглядати авіація після нашої перемоги? Тобто, якщо зараз до нас наші партнери передають еф шістнадцять, це значить, що це стане ну, одним з основних наших літаків після нашої перемоги.
Ні, не так. Не так. Вся ця авіація, на мою думку, це все тимчасове рішення. Тимчасове рішення до, до нашої е, перемоги. Після перемоги доведеться формувати парк авіатехніки на перспективу. І тут уже треба буде знову-таки дивитися і вибирати. Ці літаки – це певне, як кажуть, помостове рішення, проміжне. Так? Ми зараз зберемо, от як з танками, там десяток різних варіантів, леопарди, челенджери, абрамси, але в мирний час після війни усі вони експлуатуватись не будуть, доведеться зупинятись на одному-двох типах. Так само і з літаками. Це рішення, яке повинно нам допомогти отримати перемогу. Потім, потім нам доведеться ухвалювати дорогі, дорогі рішення, матеріальні, пов'язані із придбанням нової авіатехніки. Це можуть бути ті ж самі еф шістнадцять найновішої модифікації, так звані Блок сімдесят, які зараз, ну, є досить популярними у світі. Вони з наших е, сусідів е, Словаччина замовила, Болгарія, от, заміняючи винищувачі радянського взірця. Це можуть бути, ну, ті ж самі еф тридцять п'ять потенційно. Це може бути якийсь із європейських винищувачів, хоча ймовірність цього, як на мене, суттєво менша, ніж те, що буде це американський. Тобто, моя думка, все-таки прогнозуючи, це буде еф шістнадцять тільки новий, нового, нового виробництва. Враховуючи, що американці зараз розглядають можливість відкриття другої складальної лінії для ось цих еф шістнадцять Блок сімдесят, то чому б нам не помріяти, що за кілька років після нашої перемоги ця лінія буде діяти в Україні?
Знаєте, мрії можуть здійснятися, якщо в них вірити.
Безумовно.
Пане Андрію, про війну дронів. В Р Ф іранські дрони вироблятимуть в Алабуга. Росіяни планують запустити завод на початку дві тисячі двадцять четвертого року вже. Чого російське виробництво розгорнуте саме там і що має зробити Україна, щоб не програти цю битву?
Ну, чому саме там? Там якась вільна економічна зона, можливо, з цим це, це пов'язано. І, щиро кажучи, я здивований, що так пізно росіяни це розгорнуть, бо виробництво тих же самих шахедів, воно технологічно просте. Що повинні зробити ми? Ми повинні налагодити виробництво цих шахедів ще швидше, ну, відповідників шахедів. Бо, ну, знов-таки, ну, незрозуміло мені особисто, от, чому досі ми не виробляємо подібних апаратів. Вони технологічно прості, складаються з вузлів, які доступні на ринку. Якщо Іран в умовах санкцій зумів налагодити виробництво, ну то ми за підтримки усього вільного світу, чому б і ні?
Щоб стати спонсором, можна перейти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите, або знайти активну кнопочку «Спонсорувати» і вже за певним алгоритмом дій стати нашим спонсором. Це вартує всього сто гривень або дві кави, і це на місяць. Приємно, правда? Тож долучайтеся, або одноразовий платіж, він також вітається на PayPal чи картку Моно.